Сунітська терористична група АСІС занурює Ірак в хаос. Такі заголовки з'являються сьогодні в західних засобах масової інформації. Вони подають бойові дії в Іраку. як конфлікт між мусульманськими течіями сунітів і шиїтів, але чи насправді тут йдеться про релігійну війну? Це питання ми хочемо з'ясувати в цьому медіа коментарі. Вітаємо вас, шановні пані та панове багато експертів з ісламу не відносять асіс терористів до справжніх сунітів. Деякі навіть висловлюють думку про те, що вони не мусульмани. Причиною такої оцінки насамперед є поведінка цих людей. останнім часом ця група з гордістю презентувала в інтернеті фільми про проявлені ними жорстокості. В одному фільмі можна побачити терориста, який з'їдає людську печінку. Іншому жахливе вбивство 1700 іракських військовополонених, ще один вбивство сунітських священнослужителів, які не схотіли дати клятву вірності Айсі з терористом. Жінок гвалтують, шиїтів безпричинно вбивають. За роз'ясненнями експерта з ісламу доктора Кевіна Барета. Цими вчинками вони порушують усяке мусульманське вчення. Тому що традиція ісламу базується на толерантності, взаємоповазі і мирному співіснуванні різних народів і релігій. До застосування сили вдаються лише у надзвичайному випадку ісламський вчений доктор Джон Ендрю Мору наступним чином описує ці взаємозв'язки цитую. Багато чого, що називають джихатом, тобто священною війною, не ґрунтується на ісламі, особливо якщо подивитися, ким він фінансується, хто його підтримує, хто за ним стоїть. західні країни вже давно використовують бойовиків джихата та ісламістів, щоб просунути свої імперські цілі. При цьому піхотинці часто думають, що борються за іслам. Але якщо придивитися уважніше, то можна зрозуміти, що вони просувають справу ворога. Муслімикінець цитати Цаїтамусульманський аналітик Заїд Хаміт йде ще далі і стверджує, що ультрарадикальні групи, які дестабілізували Пакистан, Сирію та Ірак, знаходяться поза ісламським співтовариством і навіть ведуть війну ім'я сіонізму та імперіалізму, який спрямований проти ісламу. Доктор Кевін Баррет пояснює, що в 2003 році із вторгненням США до Іраку була втілена реалізація плану повного розвалу країни і всього близького сходу за рахунок загострення етнічних та релігійних відмінностей. У цьому взаємозв'язку американські інтервенти за допомогою ініційованих терактів ввели і поширили релігійний світогляд шиїти проти сунітів. Дорогі глядачі релігійні суперечності завжди створювалися задля для того, щоб розділити світ на непримиримі частини. Стабілізуючим фактором у цьому світі було б мирне співжиття людей із різними релігійними поглядами і світоглядом. Все більше очевидним стає те, що панівна еліта на цій землі взагалі не зацікавлена в стабілізації та мирі, а навпаки, пране до стратегії поділу. Руйнування і ненависті Коли з релігійних, політичних або економічних причин цією елітою дестабілізувалася ситуація в стратегічно важливому місці, відразу ж починалися так звані гуманітарні війни США та їх союзників. для нібито врятованих з хаосу країн і їх населення, результати були без винятку катастрофічними і служили лише панівній еліті. Будьте уважні і викривайте разом з нами ці жорстокості і брехливі дії. Перегляньте також короткий фільм, як функціонують сучасні війни, щоб краще зрозуміти дії, про які йшла мова, і поширити цю важливу інформацію. Доброго вам вечора.